Спробуємо додати п'ять шостих та одну четверту. І в допомогу для цього ми маємо зображення, де ми маємо верхнє ціле, яке ми поділили на одну, дві, три, чотири, п'ять, шість частин, і п'ять з них зафарбували, тож такий вигляд мають п'ять шостих, та нижню, нижнє ціле, яке ми поділили на одну, дві, три, чотири частини, одна з них зафарбована, тож такий вигляд мають одна четверта. І я вас закликаю спробувати розв'язати самостійно, аби потім повернутися і дізнатися, як ми можемо вирішити це разом. Тож, ми звикли додавати дроби, у яких ми маємо однакове число у знаменнику. Тож, аби додати ці дроби, ми маємо їх привести до спільного знаменника. І аби це зробити, я покажу вам такий метод, який я дуже сильно люблю і який дуже простий у розумінні. З двох знаменників ми обираємо більше число, у даному випадку шість, і множимо його до тих пір, поки ми не отримуємо таке число, яке ми зможемо поділити на інший знаменник, тобто у даному випадку на чотири. Тож, шість. шість помножити на один дорівнює шість. шість у нас не ділиться так красиво на чотири, як ми би хотіли. І тому нам це число не підійде. Тож, шість помножити на два. Маємо дванадцять. дванадцять ми вже можемо поділити на чотири, аби отримати ціле число. Тож, це число у ролі спільного знаменника нам підходить. І ми маємо перетворити наші дроби у такі, у яких в знаменнику стоїть дванадцять. Тож, ми отримаємо два, щось дванадцятих плюс щось дванадцятих. І аби дізнатися, що у нас стоїть в чисельнику, давайте спробуємо це візуалізувати. Як ми це зробимо? Ми можемо кожну нашу секцію поділити на таку кількість секцій, тобто збільшити кількість частин стільки, аби ми отримали дванадцять частин. Тож, аби отримати з першого цілого дванадцять частин, ми маємо дванадцять поділити на шість, два. Це значить, що ми маємо збільшити кількість наших частин удвічі. Тож, зробімо це. Беремо наш, нашу таку, наші ножиці, уявні ножиці, і ділимо кожну нашу секцію на ще дві частинки. І ми отримаємо шість секцій по дві частини. Тож, перша, друга частинка, ще дві частинки, ще дві частинки, Ще дві частинки. Тут дві частинки і останні дві частинки. І загалом тепер ми маємо одну, одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять частин. дванадцять частин загалом і десять з них зафарбовані. Тож у чисельнику ми маємо число десять. І повторимо ці дії з нашим другим дробом, однією четвертою. Аби з чотирьох частин утворити дванадцять, ми маємо збільшити час-, кількість частин утричі, адже дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Це означає, що ми кожну цю секцію ми маємо утворити чотири секції по три і збільшити кількість частинок утричі. Зробімо це. Беремо знову наші уявні ножиці і ділимо кожну частинку на одну, дві, три частини, одну, дві, три частини, одну, дві, три частини, одну, дві, три частини. І тепер це ціле ми поділили на одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять частин загалом. І три з них зафарбовані. Тож, у нашому чисельнику другого дробу ми ставимо число три. І як ви бачите, ми маємо однакову кількість. Ми поділили наше ціле на однакову кількість частинок. Верхня і нижня має по дванадцять частин. І у знаменнику ми маємо число дванадцять. Тож ми можемо тепер вільно додавати ці дроби. Тож, десять дванадцятих плюс три дванадцятих дорівнює десять плюс три дванадцятих. І у відповіді ми отримуємо тринадцять дванадцятих. І це ми можемо бачити на нашому зображенні. Ми маємо десять частин зафарбованих і ще три частинки. І разом ми маємо тринадцять дванадцятих зафарбовано.